Отже, як же Rhode зміг так швидко злетіти на вершину б'юті ринку? Ви ж пам'ятаєте, що Гейлі Бібер не просто дружина того самого Джастіна, вона фешн-ікона, одна з найвідоміших моделей світу, з величезною базою шанувальників. І саме це стало ідеальним майданчиком для запуску власного бізнесу. І ось перший хід: не просто створити унікальний продукт, а зробити його віральним. Гейлі знала, її фанати вірять у її вибір, тому слідкують за її стилем. Тому бренд був побудований на тому, що близько їй самій. Природність, мінімалізм і ефективність. Все просто і по суті. І це прямо відображає Гейлі. Вона про здорову шкіру, про природну красу та, звісно, про легкість. Rhode зробив ставку на онлайн-продажі, бо її аудиторія – це молодь двадцять-двадцять п'ять років. У сучасному світі, де все можна купити одним кліком, це був, звісно, геніальний хід. Ніяких тобі витрат на магазини та полиці. Усе йде напряму через інтернет. Це ще й дало можливість бренду тримати під контролем просування і взаємодію з клієнтами. А коли основна аудиторія – це молодь, яка живе в Інстаграм, то все просто. Хочеш блискучу шкіру, як у Гейлі, заходь в соцмережу, натискай «Купити», і ти вже нібито на крок ближче до її ідеального вигляду. І якщо ви подумаєте, ну це ж працює тільки для великих брендів, то ні. Rhode використовує маркетинг впливу. І це не просто про рекламу у зірок з мільйонами підписників. Тому в кампаніях Rhode залучені блогери як з вісімсот підписниками, так ті, в кого їх понад сто тисяч. Що найцікавіше, саме контент, створений звичайними користувачами, максимально природний і справжній. Розпакування, огляди, демонстрація продуктів у реальному житті – це не просто реклама, це спосіб показати продукт з зовсім різних боків. І ось ще один момент – екологічність. У Rhode все продумано. Упаковки прості, екологічні, продукти веганські та без жорстокості. Як вам таке? І з такими цінностями бренд явно йтиме у ногу з часом. Eco-friendly – це вже не просто мода, це реально тренд, що стає стандартом.